Привіт, друзі! З вами Ліля і ви на каналі Магія в'язання. Сьогодні 30 березня, трохи <laughs> зачастила я з відео, сподіваюся, ви цьому раді. Я записую таке коротеньке відео, це буде відео майже <laughs> готової роботи. Записую його для того, щоб показати, що в мене майже вже готова робота і мені не буде що вам показувати в готових роботах березня, бо все ви вже бачили. Ось вона. Тут я думала, що я встигну, але не встигла. Зшивати оце все діло значно <laughs> довше, ніж в'язати. Я зшила ось один рукав, як бачите. Тут ще тіло не зшите, рукав перевшивала. І другий рукав вшитий, але ще не зшитий до купи ось тут по шву. Дуже хотіла сьогодні вже перед вами бути в цьому джемпері, але, на жаль, не встигла. Мушу зараз швиденько записати відео, бігти зі Златкою в школу мистецтв. На вулиці дуже сонячно, як можете бачити. Може, трохи картинка не така, але часу обмаль. І друга причина запису сьогоднішнього відео – це те, що я хочу привітати переможницю такої вікторини, яку я організовувала під попереднім епізодом. Переможницею стала Світланка. Я ось тут прикріплю її коментар. Я вам всім дякую за увагу до моєї творчості, дякую вам за привітання, <laughs> дякую за побажання. Там моя така обмовочка про 5 тисяч. Я, скажем, я буду дуже цьому рада, але це не є моєю такою ідеєю фікс, що це має обов'язково бути там через рік чи може через два, як Бог дасть. Хто зна, може я не захочу там через якийсь час вже вести канал, хоча зараз мені це подобається, мені подобається спілкування з вами, я всім відповідаю на коментарі. І зараз хочу швиденько, коротенько дати такі розгорнуті, ну то не відповіді на запитання, просто щоб ви про мене трошки більше дізналися. <clears throat> Скажу так, що ці факти про себе я не зовсім так вигадувала, багато про що я згадувала вже в попередніх своїх відео, там, що стосується моєї освіти, що стосується того, як я почала в'язати. Світланка була <laughs> дуже уважна, тому вона відразу все відгадала. Ну, а зараз я вам так трошки більше про себе розкажу. Сподіваюсь, вам буде цікаво. <clears throat> Тому що деякі факти, зараз я знайду, Деякі факти ввели так трохи <laughs> людей, <clears throat> скажімо, в ступор, бо, ну, не уявляють люди, що таке можливо. <laughs> Так. Зараз, бо я вже кудись зайшла. Отже, перший факт. Обожнюю розмовляти по телефону. Ні, насправді я ненавиджу розмовляти по телефону. Є три людини, з якими я, ну, якщо не враховувати чоловіка, тому що це <laughs> однозначно. Є три людини, з якими я люблю говорити по телефону, і все. Це моя мама, моя друга мама, це свекруха і моя бабуся. Більше я ні з ким не люблю говорити по телефону. Я можу говорити по <laughs> телефону, тобто це, але якщо є можливість написати повідомлення, от ми навіть з кумою моєю, там, з сестричкою, ми переписуємося, мені так простіше. А подзвонити комусь, ну, незнайомому, для мене, скажімо так, це ну, стрес. Не знаю, з чим це пов'язано, але я не люблю розмовляти по телефону. Єдині, оце три такі людини, я ж кажу, не враховуючи чоловіка, це з ким я люблю говорити. І от з свекрухою, <laughs> мама, вам привіт, ми можемо говорити годинами. Але оце, це такі виключення з правил. Другий факт. В школі я отримала двійку по в'язанню, так? <laughs> Багато хто не міг це повірити. Так, дійсно, я отримала в школі двійку по в'язанню. Я про це розказувала, мабуть, в першому своєму відео. Це було трудове навчання. Я не пам'ятаю, чесно, який то був клас, може, сьомий, не пам'ятаю. Нам було завдання додому серветку таку 10 на 10 канву обв'язати гачком. Там було буквально три рядочки цієї обв'язки. Я пров'язала, мабуть, рядок оцей такий, ніби стовпчиків без накиду, потім щось типу початок от філейної сітки, а ось ці ракушки, ну, штук 5 я їх <laughs> пров'язала і сказала, для чого воно мені. Все, і я отримала двійку. Я в'язання взагалі не розглядала як вид творчості чи ще чогось. Нащо? Якщо можна все купити. Так я думала. <laughs> Далі. Третій факт. Я всього раз була на морі. <laughs> Це взагалі навіть більше, ніж двійка людей збило з пантелику, тому що ніхто не міг це повірити, але так, я всього раз в житті була на морі.
Це було страшно згадати майже 22 роки тому. Мені було 11, ми їздили з шкільною групою такою на море. І все, після того я не була. Ми з сім'єю дуже хотіли і трохи планували поїхати на море влітку 22-го, але нас освободили від наших планів, і ми, на жаль, не змогли поїхати. Дуже віримо в те, що незабаром буде наша перемога і стануть чистими всі наші пляжі, моря і всі, хто прагне, хто хоче, кому потрібно, всі поїдуть на море, і ми в тому числі, тому що я дуже хочу. Далі. Четверте, ненавиджу готувати. Ну, тут, не знаю, не люблю я готувати. Мені легше поприбирати, ніж готувати. Я, звісно, готую, інколи в мене навіть непогано виходить, але для цього має зійти на мене муза готування, щоб я от стала і приготувала. Мені дуже важко готувати за рецептами. Ну, звісно, я готую за рецептами, але отак скрупульозно дотримуватись грамів, мілілітрів, ось цього всього, це для мене дуже важко. Я готую так, як готує <laughs> моя мама, на око, але в мами це виходить взагалі неперевершено. У мене обидві мами, що мама моя, що мама свекруха, вони готують неперевершено, за одним лише виключенням, що моя мама готує все на око, <laughs> а от чоловікова мама, вона все, от якщо це рецепт, то вона слідує строго за рецептом. Я ні, в мене все на око, раз-два, приготувала і нормально. <laughs> Ось так, не люблю я готувати, а от брат мій любить і в нього добре виходить. Так, далі, п'ятий факт. В дитинстві я мріяла стати дизайнером одягу. Так, я мріяла, я дуже багато малювала всякі там сукні. Я навіть зараз пам'ятаю, як я намалювала синю таку красиву бальну сукню. Чомусь тоді, ну тоді була така мода, знаєте, на ось це все таке пишне. Дуже все це подобалось. Я намалювала таку гарну синю сукню, я її прямо уявляла. Темно, темно, ну не темно-синю, а таку, знаєте, королівсько-синього такого кольору. І я дуже хотіла, щоб моя сукня на випускний була от такого королівського, чуть-чуть затемненого кольору синього. Була в мене чорна сукня <laughs> на випускному, але хотіла темно-синє. Мріяла бути дизайнером одягу. Це от така, мабуть, перша професія, про яку я мріяла в дитинстві. Другою була візажист. Ну, бачите, тягнуло мене на творчість, і зараз я, хай не дизайнер одягу, але я його створюю для себе, для своїх рідних.
Шостий факт: пішла стопами мами і маю педагогічну освіту. Ні, це неправда. Я не маю педагогічної освіти. Восени ледь не вступила в педуніверситет на заочне, <laughs> але Бог милував. Ні, це не моє. Я працювала з дітьми, зараз ну, не збіг обставин, ну так сталося. Я працюю в школі, моїй Златі потрібен був асистент в класі, і я от пішла асистентом вчителя в Златкін клас. Я маю агрономічну освіту, за освітою я, страшно казати, генетик, селекціонер сільськогосподарських культур. Я навчалася, ну, вступала я в НАУ, Національний аграрний університет, його потім вже перейменували в НУБІП, Національний університет біоресурсів і природокористування. Я трохи працювала за спеціальністю, так би мовити. <clears throat> Я навіть вступала в аспірантуру і промучилась там аж цілий один рік. Ні, я не педагог, трошки працювала з дітками в Ірпені, такі проводила заняття з шиття іграшок з фетру і трохи з валяння, хоча я <laughs> не майстер, але діткам подобалося, я за ними дуже сумую. Так, далі. Сьоме. В'язати мене навчила бабуся. Багато хто також думав, що це правдивий факт, але ні. Бабуся мене вчила в'язати, ще я була в садочку, мабуть. Я як зараз пам'ятаю, як бабуся мені... Бабуся завжди в'язала шкарпетки, і вона досі в'яже, хоча кожна пара шкарпеток в неї остання, все, більше не буде. <laughs> Але вона досі в'яже. І ще бабуся в'язала рукавички. Бабуся вчилася сама, десь там у когось піддивилася, ніхто її не вчив, вона от вчилась сама. І як був такий період, що мені дуже захотілося, я дуже любила одну з нянічок в садочку, і я дуже хотіла їй шарф зв'язати. Я там <laughs> зв'язала. То було для мене дуже важко. І все. Тобто я ото там пров'язала тих пів сантиметра, і на тому закінчилося моє в'язання. А в'язати з нуля я вчилася сама по відео на YouTube. Я, так би мовити, вперше взяла гачок в руки, тому що в школі, як ви розумієте, <laughs> не спонукало мене ніщо, навіть те, що відмінниця отримала з трудового двійку, теж мене не спонукало почати в'язати. А вже от з народженням Златки я взяла спиці до рук, спочатку гачок, потім спиці, і тепер не відпускаю.
І останній факт. Маю кішку, папугу і черепаху. Так, я маю цих трьох <laughs> спиногризів, бо вони постійно хочуть їсти, і двоє з них постійно перебирають харчами. Це кішка і черепаха. Я з дитинства дуже любила тварин, все живе. В нас завжди були коти, в нас завжди були собаки. Я сама з такого селища. В мене був улюблений песик, його вже, на жаль, немає з нами багато років. То була найкраща в світі собака, я його обожнювала, то був мій друг. І коли народилася Златка, ми жили в не невеличка, то крихітна кімната в гуртожитку. Про якусь тварину й мова не йшла, але ми з часом паралельно почали будувати свою квартиру. І от коли вже планувався переїзд в квартиру, такий прямо з дня на день, ми перед тим приїхали до батьків, і тут у них <clears throat> якраз були маленькі кошенята. Вони були дикі, кішка їх ховала, і я не пам'ятаю, скільки їх було. І лише одне з них постійно виходило і так от сідало і дивилось на мене великими, отакенними, блакитними очима. Папа у неї, у кішки нашої, британець, сусід. <laughs> І вона така трошки вушка в неї, зараз менш такі, знаєте, приплюснуті, а тоді такі вушка були, і я все. Я вмовила чоловіка на те кошеня, на ту кішку. Чогось я думала, що Златка з нею потоваришує, не сталося. Злата її гладить дуже рідко, бо вона кусає. <laughs> І так в нас з'явилася Муся. Да, ми недовго думали над іменем Муся та й Муся. Ми її взяли до себе, і от вона з перших днів нашого перебування в квартирі жила з нами і досі живе з нами. Ми її забрали сюди з собою обов'язково до батьків, коли виїжджали з Ірпеня. 25.02.22. Черепаха у мене з'явилася, вона з'явилася у мами, перейшла в мою власність, тому що я її годую, я її мию з чоловіком, миємо акваріум, все. В нас звичайна річкова черепаха, мамі колись принесли таку маленьку крихітну, зараз вона вже така доволі величенька. Я її люблю, вона класна, правда? Ми на неї кажемо Аха, така теж ми не дуже думаємо над іменами, якщо чесно. Ми її називаємо Ахою, хоча в мене є підозра, що то Ах. <laughs> Ми начебто дивилися в інтернеті. І здається, то дівчинка, але є в мене все ж таки підозра, що то не дівчинка. І папуга. Колись в дитинстві в мене був папуга, його з'їв кіт, і після того в нас такої живності не було. Але влітку Златка купалася в басейні, і тут бабуся була біля неї, вона мене гукає. Я вибігаю перелякана з хати, а виявляється, що на басейні сидить маленька, така зовсім малесенька лимонного кольору пташечка. Я до неї підійшла, до цієї пташечки, простягнула руку, і він не втік. Я його взяла легенько, це був папуга. Важко здогадатися його ім'я, це Кеша. <laughs> Це папуга, і ось таким чином у нас з'явився папуга. Тут же ми подзвонили татові, він купив клітку, все необхідне. І тепер у мене є так, в моїй власності, під моєю опікою це кішка, черепаха і папуга. Найневибагливіший з них це папуга, він їсть всі корма, які призначені для папуг, а оцих два чуда їдять, перебираючи, тому трохи мене деколи дратують. Але все рівно я до них розмовляю, от, ну, так ніби черепаха, що вона там розуміє. Я до неї розмовляю, вона до мене тягнеться. І так само папуга, він дуже цікаво спостерігає, коли Злата біля нього дивиться якісь відео на телефоні, він підтанцьовує, він прямо так дивиться, що там робиться, тому так. Не знаю, куди я це все щастя заберу, <laughs> але не знаю, чи зможу його залишити, тому що буду сумувати. Отже, як ви зрозуміли, неправдивими фактами таки були 1, 6 і 7, такі трохи. Я, якщо чесно, думала, що ви там перший, хто напише коментар, зразу ж відгадає, і це буде не так цікаво. Але мені було цікаво почитати, що ж ви думаєте про мене, як ви мене собі уявляєте, ну, спираючись на оці циферки, які ви залишали. Я вам дуже дякую за ваші відповіді, за вашу активність, за ваші побажання. Не засмучуйтесь, що ви не вгадали, що ви не виграли. Я, як вже неодноразово казала, обожнюю дарувати подарунки, тому це перший, але я впевнена, не останній розіграш на моєму каналі. Чекайте, спостерігайте. Сподіваюсь, вам подобається те, що ви бачите і чуєте. Подаруночок для Світланки вже спакований. Сьогодні-завтра ми його відправимо. Сподіваюсь, Світланочці він сподобається.
А я біжу збирати Златку <laughs> зараз на заняття і прощаюся з вами. Бажаю вам тихого, мирного, сонячного дня і ночі. Бажаю вам міцного здоров'я, бажаю вам настрою, віри в перемогу, віри в світле майбутнє, тому що таке воно і буде. Допомагайте, підтримуйте один одного, наскільки це можливо. Це завжди вас про це прошу. Разом ми сильні, ми це вже показали, і давайте цього дотримуватися. Я вас всіх міцно обіймаю. Таке вийшло просто розмовне розважальне відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. На цьому все. До нових зустрічей. Бувайте!